Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було. І ми за це дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилося дві дівчинки. Бажаємо міцного здоров'я дівчаткам, батькам, ну і нам усім мирного, мирного неба над головою. Сьогодні пройшовся по місту, був на бюветі, всі знають, біля стадіону бювет. Зробили там ремонт, дякую водоканалу. Став свіжий, красивий, вода добра, бювет красивий і багатько людей там беруть воду. Всім скажу, що ми на цьому бюветі кожен тиждень робимо провірку води, так що вода хороша, і раз люди п'ють, це є показатель. Також хотів би сказати, буквально вчора я казав, що не отримали соціальні, так називані соціальні виплати. Сьогодні вже виплати проплатили. Я казав, потримайтесь, потерпіти, війна, але сьогодні виплати є, і це дуже добре. Це тим людям, які отримують пенсію менше, ніж 2,5 тисячі гривень, тим, кому за 80 років, кого день народження зараз, а тим паче я хотів би ще сказати, що за 2 місяці отримують ті, в кого пенсія менше 2,5 тисяч. Ну і матеріальна допомога, хто писав заяви, коли пройшла комісія, теж отримає. Так що це на сьогоднішній день, я думаю, що дуже добра новина. І хотів би вам сказати, треба тратити вже гроші, вони у вас вже є. Теж хотів би вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати всім без сирен і тривог, як це можливо, сказати вам до нових зустріч. У нас все будет хорошо.